Навчальний рік почався, у вчителів купа завдань. Пані Олено, підкажіть, будь ласка, чим тут допомагає Мрія?
Вітаю! Мрія як освітня державна екосистема спрямована на те, щоб полегшити роботу вчителя, оптимізувати усі процеси і зменшити обсяги паперової роботи. Отже, вчитель у Мрії може працювати на веб-порталі та в мобільному застосунку. Ви маєте можливість виставляти оцінки, відповідно відмічати відвідування, надсилати домашні завдання учням. І все це робити протягом робочого дня, не відкладаючи свою роботу і виконання обов'язків на другу половину або навіть на вечір. Якщо ви маєте мобільний застосунок Мрія, то ви завжди можете це зробити навіть на перервах або просто маючи вільну хвилинку. У Мрії є можливість комунікувати з батьками та учнями у чатах, тому не потрібно створювати купу чатів в різних месенджерах, бо все зосереджено в одній системі. Ми з вами живемо в епоху цифровізації, тож наявність гаджету – це необхідна умова життя. І, відповідно, смартфон у вас – це той рівень цифровізації, який достатній для того, щоб працювати із Мрією. Мрія сприяє не тільки полегшенню процесів роботи, вона сприяє ще і розвитку, і вдосконаленню. Цьому допомагає наша бібліотека контенту. У вільний час ви можете переглядати різноманітні відео, де працює рекомендаційна система і, відповідно, формуються відео до ваших уподобань. Життя з Мрією 100% буде легше, зручніше і комфортніше.
А ви ще сумніваєтесь, чи підключати школу до Мрії? Після таких аргументів відповідь очевидна – час доєднуватись.